Ось так виглядає гібіскус, який я купила, ну, тиждень на тому, здається, у нас на центральному базарі. Серединка темненька, бачите? Така бурякова. Крайчики листочків також бурякові. А він сам рожевий. Це, ой, я й читала. Ну, добре, що в мене такого немає. Мун, пінмун, пінкмун, ой, щось таке. Я подивлюся і потім зараз подивлюся і колись напишу. А цей ось такий він відцвів. Це також я купувала цього разу, того ж дня у нас на базарі. А мої гібіскуси зараз я покажу. Ой, чашки всюди лежать. Десь посіяла у горошок свою чашечку. Я не можу знайти. Ой, моя ляля. Ви подивіться. Делосперма. Добре, що я її порозсаджувала по усюди, тому що оця делосперма, вона так цвіла гарно. Ось вона пропала. Їй, мабуть, тут уже набридло сидіти. Я своєчасно її не відсадила. Ось я знову принесла травичку. Бачите, який? І вона в мене пропала. Ось. Ледве не пройшла. Ой, тут. Аби десь. Це white шифон. Маленькі квіточки, тому що не вистачає їм водички. Це white шифон, це я точно знаю. Так, це в мене pink шифон. Але він зараз, сьогодні, він не цвіте. Ось буде квіточка. Pink шифон. Ну, він буде такого кольору, якось оцей седум. Ось такі в мене поповнення. Добре, що ні один гібіскус, який я купила, жоден не совпадає, не співпадає кольором з моїми. Тож я задоволена, що буде. Будуть у мене інші гібіскуси. Ось так. Ще щось хотіла показати. А, згадала. Кизильник. Бачите, тут були гілочки. Оце він у мене майже вісім років він у мене жив. Ну, майже десь сім-вісім. Я вже не пам'ятаю. І ось що з ним сталося. І ось що я сьогодні побачила. Бачите? Він хоче жити. Я, я думаю, що він буде розвиватися далі, але ця гілка вже все. Ось так по одній гілочці, отут раз, два, три, чотири гілки в мене було.
Він такий був шикарний отут. Отут отак от він весь був. Мій декор. Бачите? Отакий мій декор. Ось. Висюльки. Так що треба дати надію. Я б його могла викорчувати зразу. Бо видно було, що з нього вже толку не буде, воно вже все. Але ось я маю таку лялю. Це добре. Барбариси в мене цього року вижили, ви розумієте? Це взагалі щось. Це сади Буковини. Ось один і ось інший. Ну, це взагалі якийсь такий, я не знаю, що це за якийсь видовий, мабуть, барбарис. Ну, цей трішечки видно, що він сортовий. Це, ой, мали бути два сорти різні. Так, хотіла юку викопати, але залишила її, тому що викопати юку, значить, на її місце треба щось посадити. А в мене не дуже. Мої ялівці, ось що я, бачите, попри цей попритискала камінням. Це все не пішло цього року. Дуже спекотний був. Дуже спекотний сезон був літній. Ой, ну краса, ну краса. Як я люблю делосперму, оці такі, так би мовити, незатійливі квіточки, але вони такі гарні. Оце ще якась мініатюрка мімішна. І ще я вам щось хочу показати. Я не знаю, сумах мій щось йому не подобається, мабуть, йому землю треба поміняти. Чи вже пізніше трішечки. Що я хочу показати, хочу похвалитися. У мене, я думаю, що в мене щось вийшло. Ось, і, вода. Я пішла і забула за воду. Боже, в мене ж це золото. Працюю. Працюю потрішечки. У нас сьогодні сонячна погода. Так ось. Здається, в мене прийнялася туя. Бачите, оці молоденькі прирости ось на цій гілочці, ось. І ось, може, це одна гілочка, я не знаю. Я боюся й чіпати її, та її чіпати й не можна, тому що вона тільки цього року посаджена навесні. Це я скубнула, а де й не пам'ятаю. А це сосунка було п'ять штук, залишилась одненька. А це глід пропав, я його посадила у цю ємність, і він пропав, не захотів жити. Ну, що ж зробиш?
Так що ось я маю результат. А яка ж це? Бро... Не Бробекстауер, це колоновидна. І ще одна є колоновидна. Знов забула. Згадаю, напишу. Оце, мабуть, її дитинка. Треба буде згадати. Поритися у пам'яті. Ну, я дуже задоволена. <laughs> Це для мене. Це для мене свято, <laughs> слухайте. Там пішов відросточок кизильника, тут пішло. І ще я показувала, це мій апельсинчик. Це не мандаринчик, це апельсинчик. І ще я показувала, ось тут у мене, ой, треба забирати вже ці кімнатні квіти. Ось тут у мене пішла з насіння альбіція. Розумієте? Хоча я тут сіяла і мімозу, і альбіцію. Тут стільки було альбіції тієї. Багато насіння я кинула. Ось граната у мене дуже багато. Це з кісточки гранатики. Ось гляньте. І он де, чи то мімоза, чи то альбіція. Це альбіція, тому що до мімози, коли торкаєшся, вона закриває свої листочки. А це альбіція. Вона тільки на ніч закриває. Ой, так вона закриває. Гляньте. Ну, Бог з ним. Головне, що вона у мене щось є. Щось та є. Якийсь результат я маю на увазі. А оце ж з бережнюків, бачите, будлея ще деяка тримається. А ця обліпиха, мабуть, усе. Ну, будуть стояти поки, поки будуть стояти. І зимувати будуть, мабуть, тут. Ну, може, майстерню занесу, не знаю. Не знаю, подивлюся. Писала мені Настя Бережнюк, Анастасія Бережнюк, надати їм номер замовлення мого. Я написала в коментарях, ну, ніхто не відповідає. Та й байдуже. Вже прийшли вони поламані, вже. Ну, вони, звісно, не пропали в мене. Ось вона, обліпиха. Мені дуже подобаються її листочки. Вона завузька, дуже вузька. Мені знов горох віддали, я порозкидувала по всьому садочку. Гляньте, яка вона гарна. Сизо блакитно-зелена, ну такий колір у неї невимовний. От я люблю такі рослинки, невибагливі, і в неї так багато цих, що це таке, брунючок. Так що я маю надію, що вона буде жити. Ну і будлейки покажу. Звісно, раз уже я тут.
то покажу будлейки. Я ще в хату не заходила. Оце зайду, візьму, що мені треба. І знову в садочок. І розумієте, я нічого не зробила. Ну, траву пересадила, один, два кущик, інжир пересадила. І оце товчуся, товчуся, нічого. Толком нічого не зробила, але ж мені треба на повітрі знаходитися. Ось будлейка та, що відламалася отут. Ось гілочка була, бачите? Але он де пішло таке маленьке, зелененьке. Видно вам? І ось вона буде цвісти. Я не обрізаю цвіт. Нехай цвіте, нехай собі розвивається рослинка. Я за нею буду доглядати, буду її пестити. <coughs> Вибачте. Буду її пестити, і вона в мене буде жити. Ну, це ж кущик який, розумієте? Це ж кущик великий. І ось вона лагерстремія. Я так і не знаю, куди її посадити. Одні пишуть у тінь, інші пишуть на сонце. Тож вона тут у мене поки що стоїть. А де вона буде, листя в неї, ну, безподобне. Калікарпа також ще не посаджена. А, і ще одна будлейка. Ось, іще одна будлейка. Ось вона. Гляньте, яка вона гарна, вона темна-темна буде. Чомусь я на будлеї присіла цього року. Ні, я і того року купувала. Також садім крапка ком крапка ю а я купувала два сорти, але там були ось такі малесенькі, ось такі тонесенькі, малесенькі, вісімдесят п'ять, здається, чи дев'яносто гривень. Тут хоч здерев'яніли, бачите? А там отаке ось мені прислали, не здерев'яніли, нічого. І, звісно, воно в мене не вижило. Два сорти, здається, я тоді купувала. І тут у мене два сорти. Оце Сантана будлея, а та, а та я не пам'ятаю, десь, ой, десь також має бути. І не підписала. Ось так от, бачите, і не підписала, і де, де сорт подівся, треба горщик шукати. Бджоли вже сідають. Треба шукати горщик. Ну ось, тарахтьолка. Оце така тя тарахтьолка в мене. Люблю свій декор, обожнюю свій декор. Треба ще пристроїти оце відеречко десь. І буде усюди ляля. Не буде рослин, буде декор. А десь я ще саджала. А, там іще не цвіте. Під дверима у мене на вхідній зоні.
Ось Golden Tuffet. Також, мабуть, а, точно ось. Це їй кирдик. Хоча там було. Поливаю через день. Так, все, мабуть. Зараз подивимося ще тут. Ні, не цвіте тут. Добре, що я порозсаджувала по всіх закутках. Бачите, він тут гарненький також буде цвісти. Ну, буде цвісти, та й буде цвісти. Гарного дня усім!